Війна – це дуже страшна штука, коли сирени, вибухи, там бійка, стріляють один в одного.
Бо там воюють, одного вбивають, другого, третього.
Небезпека – це обстріл, небезпека – це коли до тебе хтось підходить, якась невідома людина. То в мене ще таке ощущення, як будто може прилетіти в наш будинок або біля нього. І в мене ще було один раз, коли я боялася, то тоді я собі так от в ванні постілила, плед, лягла туди, я так от лежала там.
Коли б я малювала б небезпеку, тоді б я малювала пожежу. Тоді горить хати, квіти, трава.
Мене нічого не лякає після початку війни. А раніше тільки монстри, які, які чомусь були в моїй голові.
Якщо під дім поставить вибух, тоді він може раз, два, три і дім. А там люди.
Я почуваюся у безпеці, коли я вдома, коли зі мною поруч батьки. Вони мене обіймають, цілують, кажуть, не бійся.
Це диван м'який, без гострих вуглів. Якщо гострий, то можна вколотися.
Безпека ще такі може бути, як ви в парк їдете з сім'єю, там в кіно.
Я завтра поїду до бабусі, вона мені подарує подарунок. Бабуся Валя, старенька вже. У мене там буде друг, можу купляти, що захочу. І це мені теж вже безпеку дає.
Безпека – це коли немає війни, немає пожежі, нема тривоги.
Дякуємо. Це було максимально щиро, і я запрошую сюди, до нашої сцени, Наталію Євченко, дитячу психіатриню, психотерапевтку клініки психічного здоров'я дітей і підлітків К Н П «Клінічний центр дитячої медицини» та старшу сестру медичну Ірину Максимів. Тема доповіді «Як небезпека впливає на наших дітей». Для вашої зручності ви можете собі присісти, чи можете стояти тут біля трибуни, як вам зручно, як вам комфортно, вам мікрофон. І, користуючись нагодою, Оскільки я вже четвертий рік разом з вами, і мені дуже приємно тут бути поруч, я хочу вам сказати сьогодні щиро дякую. Дякую вам за те, що ви вдосконалюєтеся. І побажаю від себе, щоб ви надихали в першу чергу себе. А коли ви надихнете себе, ви будете надихати і інших. Я бажаю вам, щоб всі ваші мрії, так, в нас є одна мрія на всіх, але десь глибоко у вашому серці є та мрія, яка точно має стати реальністю. Я бажаю вам мріяти, нехай ці речі, які ви поставили собі на меті, нехай реалізовуються. Я бажаю вам дбати в першу чергу теж про себе, бо тоді ви зможете допомагати іншим. Я обіймаю кожного і кожну з вас. Я побачуся, побачуся з вами вже в наступному році. Е, можливо, буде така нагода. І знаєте, я скажу, що ваша роль в житті є не випадковою, а дуже особливою. І коли я лежав в лікарні, то перший, хто мене зустрів, це медична сестра. І справді це дуже приємно, коли про тебе дбають, коли про тебе піклуються, коли немає там з боку мами, тата, рідних людей, але є та людина, яка тебе не знає, але щиро за тебе вболіває. Цих декілька годин, поки до тебе хтось, можливо, прийде. Тому я вам щиро вдячний і побачимося з вами. Нехай ваше життя справді буде велика пригода. З вами був Олег Пригода. До нових зустрічей. Обіймаю кожного. Приємного вам перебування у Львові, хто не зі Львова. І маленька ремарка, щоб все, що ви собі запланували, нехай вам точно вдається в житті. Дякую. І якщо ви раптом забули, про що буде доповідь, як небезпека впливає на наших дітей далі в цій хвилині. Дякую.
Дякую дуже, такий, такий гарний вступ до, до нашої панелі. А, вітаю, колеги. Я дуже рада бути присутньою на такому професійному зібранні, особливо медсестер. В нашій клініці і в нашій, в нашому, в нашій лікарні загалом робота медсестер є надзвичайно важливою. І я можу сказати, що вона, що медсестри – це є серце нашої команди. І працюючи в клініці психічного здоров'я, де для нас важливо мультидисциплінарний підхід, то медсестра – це є такий зв'язківець, такий комунікатор, як між нами всередині нашої команди, між фахівцями, так комунікатор з сім'єю, з батьками, бо ми всі розуміємо, що це досить часто буває непросте завдання. Це також та особа, яка допомагає нам комунікувати з усією лікарнею, бо ми є вузькі фахівці, і в нас, нас багато є і соматичних лікарів. Це ті, та людина, яка вирішує дуже багато технічних питань, і тому е, Я рада бути присутньою тут і трошки поділитися якимись такими, може, крихіткою знань про, про наших дітей, про те, як нам важливо а, думати про їхню безпеку, а, особливо зараз, а взагалі завжди, наскільки багато ми бачимо такої недостатньої зрозумілості батьків, особливостей дітей, особливо коли ми говоримо про підлітків і про маленьких дітей. І а, я, я думаю, що це особливо важлива тема на сьогоднішній день. І а, ось. Якщо загалом, то, звичайно, ми розуміємо, що коли ми говоримо про дитину, то небезпека – це коли щось загрожує її емоційній, фізичній безпеці. А, і, і дитина завжди почуває себе, почуває страх і тривогу в таких ситуаціях. Але що є дуже важливим, що стосується дітей і що менше притаманно дорослим, що діти реагують не лише на реальні події, але і на уявні події. Всі ми пам'ятаємо з власного досвіду або з досвіду ближніх наших, так, що є такі спогади з дитинства, коли хтось нам щось сказав, ми щось почули чи щось побачили, якісь такі уривки якихось історій, які ми сплели, і довгий час, аж в дорослому житті, ми зрозуміли, що насправді це було не зовсім так, коли нам мама чи тато пояснили, як насправді відбувалися ці події. Іноді діти чують, бачать, і особливо зараз вони уважно слідкують за засобами масової інформації і чують інформацію, яку вони до кінця не можуть зрозуміти, і наше завдання не тільки фахівців, а взагалі дорослих допомогти їм побачити, яка це є реальність, і допомогти їм мовою зрозумілою для них. Це статистика, вона, звичайно, є дуже орієнтовна і приблизна, бо діти не вміють говорити про себе, так? Ми їх часто не розуміємо. Але все-таки один з трьох підлітків в світі зазнавав булінгу в школі. Близько п'ятдесят відсотків дітей стикаються з домашнім насильством різного типу. Близько вісімсот тридцять тисяч дітей щороку гинуть через різні травми, дорожньо-транспортні пригоди, утоплення і так далі. Близько двохсот п'ятдесяти мільйонів дітей проживають в зонах конфлікту. Близько чотирьох мільйонів дітей постраждали в війні в Україні. І коли ми говоримо взагалі про вплив стресових подій на дитину, хорошим є те, і ми бачили в цьому ролику таких ресурсних, спроможних дітей. Діти зазвичай є такі, в них є дуже багато ресурсу, в них немає ще обтяженості важким досвідом, вони ще недостатньо добре розуміють реалії, це в чомусь їм допомагає. І ми можемо сказати, що навіть, не зваж... що навіть в умовах нашої, нашого часу ми бачимо, що більшість дітей переживають психологічний дистрес.
Є діти, які потребують особливої уваги фахівців, тому що в них вже виявляються ті чи інші розлади. І найчастіше ми зараз стикаємося з тим, що діти мають підвищ... ми бачимо підвищені показники тривожності і депресії у дітей, посттравматичний стресовий розлад. В часі війни це є близько двадцять-тридцять відсотків це дітей, які страждають на розлади, і це є світова статистика. Але що є цікавим, те, що і діти, які переживають психологічний дистрес, діти, які переживають розлади, проживають розлади, набувають стійкості, набувають резильєнтності, вони набувають нових навиків, як боротися з різними стресовими ситуаціями, вони стають міцнішими. З видів травматичного впливу можна сказати, що коли дитина є безпосередньою жертвою насильницьких дій, це найбільш травматичний досвід. Коли вона є свідком насильницьких дій, вплив ЗМІ, засобів масової інформації, належить до другого типу важкості травматичного впливу на дітей. Це дуже важливий момент. Втрата рідних, вимушене переміщення і розлука з батьками. Є дуже багато інших травматичних впливів, я виділила тут основні, які згідно світової статистики лідирують і на які треба в першу чергу звернути увагу. Я зараз дуже коротко хочу сказати про ті особливості поведінки дітей, які нам можуть вказати на те, що дитина переживає стрес і вона потребує допомоги. Коли ми говоримо про маленьких дітей, то ми можемо бачити, як дитина, яка поводилась відносно зрозуміло, спокійно і так передбачувано для нас, починає більше істерикувати, плакати, вона стає дратівливою. Це діти, які надмірно стають чутливі до різних сенсорних подразників, звуків, світла яскравого, здригаються, лякаються. Такі дітки, як правило, вони переживають стрес не тільки на емоційному, а, звичайно ж, в першу чергу на фізичному рівні, оскільки роз, роз, в тому віці маленькому немає такого розподілу чіткого на емоційне і фізичне. Дітки відстають в розвитку фізичному, і вони часто справляють враження таких заціпенілих, ніби, ніби м, застиглих. Так? Коли ми говоримо про дітей старш, більш старшого віку, двадцять п'ять років, це дітки, які вже вміють говорити, і вони можуть нам розповідати про те, що, чого вони бояться. Зазвичай в той час дітей загострюються різні фобії, в тому числі там монстрів, сам, темряви, дітки починають боятися залишатись на самоті. Це діти, які часто прив'язуються до когось і ходять за ним. Чи вони є вдома, це є мама, тато, хтось, хто, хто найближчий до дитини. Якщо дитина ходить в садочок, то вона поряд з вихователем. І часто такі діти Мають порушення апетиту, сну, і в них відбувається певний такий регрес тих навиків, які вони вже здобули. Якщо вони вже самостійно їдять, вони відмовляються їсти самостійно. Якщо вони там за навики самообслуговування гігієни в них добре вже організовані, то вони так само в цьому починають регресувати. І е, найчастіше батьки звертаються з дітьми, власне, через регрес їхніх навиків. Вони часто не розуміють, що насправді дитина емоційно ще щось переживає в цей період. І е, що є цікаво, що можна звернути увагу на те, що діти в цьому віці, діти, які бавляться, не всі діти зараз вміють бавитись, а раніше, раніше більше бавились, коли менше було гаджетів, то ті діти програють ці стресові е, події в іграх. І ми можемо бачити зараз дітей, які воюють, б'ються, які, здавалось би, є дуже агресивні в своїх іграх. Часто батьки приходять з тим, що не дозволяють, не дозволяють дітям бавитися в ці ігри, вони бояться цих ігор. І наше завдання їм сказати, що діти повинні в це бавитись. Це дуже важливо для них. Вони відреаговують пережите, а для нас це часто є сигналом, що насправді відбувається з дитиною. Коли ми говоримо вже про дітей молодшого шкільного віку, які навчаються в школі, то дуже часто приходять з тим, що діти припиняють вчитись добре в школі. Вони не хочуть йти до школи, вони хочуть бути вдома, вони контролюють, де є батьки. Вони дуже переживають, якщо батьки десь відлучаються на довший період часу. Такі діти багато тривожаться, вони бояться всього нового, а вони так ніби, їхня соціалізація дуже звужується. І часто ці дітки звертаються вже до педіатрів з фізичними симптомами. В них дуже активно проявляється психосоматика, і боля, болі живота, болі голови, і там інші, інші проблеми фізичного характеру. Вони стають часто домінуючі, з цим звертаються до педіатрів, і в нашій клініці, в нашій лікарні, зокрема, часто вже педіатри, обстеживши дитину і не знаходячи жодного фізичного обґрунтування таким скаргам дитини, її скеровують до психолога, що є, що є абсолютно виправдано в тій ситуації. Коли ми говоримо про підлітків, то їхній, їхня поведінка, їхній психологічний стан дуже вже нагадує дорослих. І це вже ціла гама проблем, які, які ми можемо кваліфікувати як депресію, а за тією депресією стоять пережиті травматичні події. Це діти, які, яких найскладніше нам зрозуміти, це діти, які мають таку виражену дратівливу агресивну поведінку.
І ми, і більшість батьків говорять про те, що вона в мене лінива дитина, вона є там агресивна, він, він чи вона ніколи таким не була, але зараз стали. І це більше сприймають всі довкола як те, що невихована дитина, якісь є, якісь є проблеми в стосунку з батьками чи ще щось, ще щось, але насправді за тим фахівці можуть побачити, що це є депресія. Депресія часто має таке обличчя, а за депресією стоять ряд подій, які мали місце, але або, аби продовжуються в її житті і надалі. Дуже часто це також діти, які мають численні соматичні скарги, і оці скарги є дуже мінливі, вони можуть стосуватися різних систем організму, не фокусуватися в якомусь одному місці, і також фізичного такого, провівши ретельне обстеження, ми не знаходимо пояснення цим переживанням болей і інших скарг цих дітей. Ці діти можуть самоізольовуватися, але частина з них знаходить вихід зі свого становища, це взяти відповідальність за когось іншого. Тобто вони починають, оцей ознаки парентифікації, це про те, що старша дитина починає опікуватись меншими, вона стає такою помічницею батьків, правою рукою, і це допомагає багатьом дітям виходити з стресових обставин. Я дуже коротко скажу про те, що, незважаючи ні на що, є безліч захисних таких особистісних факторів. І самі цікаві серед них, ну, окрім того, що є резилієнтність, є рівень психічного розвитку і розвиток внутрішнього такого самоконтролю, дуже важливим є те, що, оце про що я говорила, що в деяких дітей є високий ступінь відповідальності за інших, і є почуття гумору. І почуття, є окремі дослідження, які в світі, світові дослідження, які показують, що почуття гумору є дуже хорошим захисним таким фактором, який, тобто це вміння побачити позитивні речі, незважаючи на, на всю складність ситуації. І працюючи з дітьми, ми повинні працювати з середовищем дитини, інакше ми не зможемо допомогти. І, звичайно, що важливим і для наших дітей зараз, в наших умовах є це підтримка спільноти, тобто це підтримка внутрішнього такого середовища навколо дитини, її сім'ї і навколо сім'ї, тобто підтримка громади. Дуже важливо залучати школу, залучати ровесників. Дуже цінно зараз є, коли люди, які переселені з інших областей, знаходять якісь свої спільноти в наших західних регіонах. Та дуже важливу цінність мають спільні культуральні цінності і релігія. Так, ой, щось не хоче. Прошу переключити слайд. Ось. А, ні, ні.
Ось. А ні, ні, ні. Назад, будь ласка, назад. А, бо це фотографія нашої команди. Я хочу сказати про, наостанок сказати про те, що е, важливо, е, нам важливо працювати мультидисциплінарно з нашими сім'ями, і важлива роль кожного одного в, в цій команді. Е, і е, тільки разом спільно ми можемо досягнути якихось змін і результатів. І це стосується не лише роботи нашої клініки, лікарні, це стосується всіх нас е, разом. Я хочу зараз передати слово нашій е, старшій медичній сестрі, щоб вона поділилася своїм досвідом, бо е, вона, вона в свій спосіб переживає цю реальність, в якій ми живемо. Тому вам я, я дуже дякую за увагу і буду рада почути якісь запитання і допомогти.
Можна я буду сидіти? Я не маю слайдів на сьогодні, щоб вам показувати. Але я маю три таких короткі історії, що допомогла війна змінити роль медсестри в нашій практиці. Перша буде історія – це про людяність. Пригадую тоді, коли в перші часи війни до нас до Львова почали приїжджати багато кількість людей. Сім'ї були дуже стривожені, налякані. Серед них були діти, де вже мали певний діагноз. Але, але найбільше мені запам'яталися ті сім'ї, де вони побачили, що якісь є зміни в дитини психологічні, але не мали наразі, не мали можливості, щоб піти до фахівців. І тому вперше почали звертатися до нас. Щастя було тоді, коли наші фахівці не встановлювали, не підтверджували діагноз. Але було так, що наші вперше встановлювали діагноз лікарі, і для батьків це була друга така війна за, за те, це друга війна за боротьбу за здоров'я їхніх дітей. Звичайно, наша основна ціль – це допомагати, це була медична, але ми зрозуміли, крім медичної допомоги, ми маємо робити ще щось. Батьки були дуже стривожені в стресі, вони приїхали без нічого, і ми зрозуміли, що ми маємо допомагати їм на побутовому рівні. Ми організувалися, об'єдналися, наша команда почала допомагати їм всім, всіми речами, якими можливо було. Багато стало роботи, але направду ми побачили ту, ми побачили їхню підтримку і зрозуміння, що ми їм допомагаємо, і ми стали ще більше їм допомагати в цьому.
На сьогодні ми вже налагодили, маємо налагоджену ту систему в тому, що ми маємо додатковий одяг, маємо речі побутової першої необхідності, але ми зрозуміли одне, що крім того, що ми маємо надавати допомогу, ми маємо їх підтримати, допомагати і бути поруч. Це одна, це перша історія. Друга історія – це про лікарів наших. Для мене вона дуже болюча. Це було недавно, коли до мене прийшла в кабінет наша завідувачка клініки. Була хвилина, вона, бачу, на лиці стривожена. І почала мені розповідати. Зараз в кабінеті у неї сидить сім'я, не сім'я, дві сестри, рідні сестри, де у них є двоє дітей, старшому чотири, меншому три роки. Того, що старшого сьогодні рік, як батько загинув на фронті. В цього, що меншої дитини, два роки тому, як пропав батько безвісті, і вони про нього нічого не знають. Замовкла. А, а я зараз маю сказати, що тих у двох дітей дитячий аутизм. Направду, ми стояли хвилину і мовчали одна до другої, тільки дивилися в очі, чи ми можемо їм допомогти. Але завдяки благодійним фондам, проектам ми маємо можливість допомагати таким сім'ям, які потреб... які, які, які батьки, де воюють на війні або загинули. Це моє трохи болюче питання, так що я дуже хвилююся, але я говорю це від щирого серця, направду. І я хочу сказати, що наша команда, це ми дуже дружні, що з лікарями, ми один другого підтримуємо. Якщо в нас є якась проблема, ми спільно її вирішуємо і допомагаємо один одному. Ми турбуємося про тих, хто турбується про інших. І третя історія, це, напевно, найкоротша для мене, але вона є найважливіша, це любов. За багато років своєї роботи в медичному державній установі я зрозуміла, що допомагає мені приходити кожен день на роботу, допомагати нашій команді, підтримувати нашу команду, вирішувати складні, буває, надзвичайно складні проблеми і питання. Це любов до, до моєї професії, це любов до людей. І я хочу вам наостанок побажати, щоб ви знайшли свій сенс, свої професії. Я хочу подякувати нашим найкращим захисникам і захисницям і сказати вам, побажати вам знайти сенс у вашій, у нашій нелегкій професії. Я вам дякую за увагу. Дякую, що ви мене послухали.